Виникає запитання, для чого треба було театральному продюсеру, який створював там незалежні проекти, гастролював з ними країною, ну, тобто збирав там аншлаги, треба було піти в камерний муніципальний театр.
Угу. Я дам відповідь. Історія ховається в тому, що, по-перше, це було 5 років тому, навіть більше, вже 6,5. І там було декілька спроб заходу в театр «Актор». По-перше, мене запросили. Мене запросили з колективом, мене запросили вдова Валентина Шестопалова очолити театр, тому що ми з нею зналися. І це була перша історія. Друга історія – конкурсна система, амбіції. Я розумію свій потенціал і розумів на той момент, що я можу більше, окрім того, щоб бути успішним продюсером, засновником театральної школи «Супертаск» і так далі. І, до речі, так склалося, і в рамках війни я і лишаюся тим самим продюсером, форвардом, який за собою тягнув цілу купу антреприз не останнього гатунку. Ось, тому мені здається, що це був такий виклик. Ще крім цього, було навчання в бізнес-школі, MBA був, in Public Administration.
Угу.
І це була назва програми Generation UA. Ми всі там домовлялися про те, що ми підемо і будемо працювати на державу в рамках чиновників. І я собі обрав саме таку стезю. Мені здалося, що я можу бути тут, працювати в такому ракурсі.
Ну, тобто це такий дипломний проєкт.
Ні, дипломний проєкт був до цього.
Ну, застосування знань, отриманих на практиці на користь держави.
Це, я би сказав, це просто один із шляхів вибір життя.
Окей, театр-актор від 0 до 10, от за власними там, відчуттями. Наскільки цей от проєкт, яка цифра, яка оцінка вдався?
В рамках театру «Актор» то це 10.
Так, 10. 10 з 10.
Так.
А тепер оцей перехід в театр юного глядача. Тут я не міг себе не впіймати на аналогії, тобто тюз, да, те, що ми говорили в назві, літера Z була змінена на літеру G. Так?
Угу.
Ну, тобто, знову таки якісь аналогії <laughs> виходять.
Ну, да. Який стан був, от знову таки, від 0 до 10, з того, що міг би робити театр в ці умови от, станом на рік тому? І що він робив? Ну, знову така суб'єктивна оцінка. Чи, можливо, об'єктивна, все ж таки були ж якісь дослідження там?
Скажу так, що, можливо, були плани, і які поламані, а які здійснилися. Насправді ми вже випустили близько 7 назв, 7 прем'єр, які відбулись. Щось, можливо, успішне, щось не таке успішне, як нам здавалося. Щось користується попитом у глядача, щось виключно політична якась історія. Те, що мені здається, ТЮГ змінився в плані того, як він ожив. Це відбувається. І це творчий процес. І знову ж таки, це еволюція, а не революція. Тому що максимально збережений колектив, максимально колектив працює, максимально відкрили двері для різноманітних режисерів, і вони почали ставити вистави, і це часто густо проба в декого пера, в когось навпаки хтось приходить свідомий вже з досвідом, десь відбувається щось краще, десь гірше. Абсолютно процес. Я веду до того, що навіть в рамках повномасштабного вторгнення, відсутності фінансування, до цього ковідної історії, ми працюємо як можемо, і ми працюємо. Тому що деякі театри, мені здається, не працюють, вони існують. Дехто працює на якихось старих щах, можна так сказати, дехто працює навпаки на старому борщі. Ось, і ми йдемо, ми крокуємо в цьому поході. Головне, щоб це не було 40 років, як у Мойсея. Ось, і ми крокуємо. Не все, звичайно, хочеться, щоб ми були стелсом, який підніметься і полетить. Звичайно, ми про це мріємо. Але це зовсім не просто, коли воно, знаєте, механізм не працював в рамках розвитку країни навіть. А тут його треба завести, змастити, замінити деякі деталі і в тому ж вигляді, в якому він є, знову ж таки метафорично, бо деякі колеги вважають, що я говорю абсолютно прямолінійно. Метафорично його треба завести і повести. От ми їдемо. Ми їдемо, це відбувається, це, мені здається, видно і так далі. Я розумію, що очікування всіх, особливо до Слави Жили, що це має бути квантовий скачок. Але Слава Жила до театру юного глядача – це один Слава Жила, а після театру юного глядача – це абсолютно інший Слава Жила, який вже не гімняр такий, знаєте, який бігає і дерзить всім, а вже більш серйозніший чоловік. Ось.
Ну, квантові стрибки, можливо, ну, не один великий, але квантно, чому б не розглядати, і це варто про це говорити, тому що ви за цей час змінили візуальну представленість театру. І оцей момент було, стало, чим це не квант?
Скажу знову ж таки, це як тренувальна історія, повернусь до свого досвіду, в театрі «Актор» було два ребрендинги. Тобто був один спочатку ребрендинг, ми зробили логотип, назву «Актор» лишалася, а потім ми зробили вже театр-автор, який у всіх викликав гвалт, ніхто не міг зрозуміти, що як це буде працювати, але це все пішло не те, що працювати, а стало статичним і всім зайшло. В ТЮГу ми також вже встигли провести два ребрендинги. Спочатку був логотип зелений, і це був театр для дітей та про дітей. А потім ми знову взяли вже нових майстрів, художників, дизайнерів, маркетологів, які зробили вже новий проект, який називається «ТЮГ. Твій перший театр». Ось. І я не вважаю, що це квантовий стрибок, насправді ребрендинг. Цього недостатньо.
Порівняно те, що було, те, що стало. Звісно, що, ну...
Ні, то те, що було, це взагалі в 91-му році був в театрі реконструкція, здається, була, якщо я не помиляюсь. То от десь там і 98-й рік воно і призупинилося.
Так не можна ж порівнювати себе з кимось там, не знаю. Я не спортсмен, а порівнюю себе зі спортсменом. Тобто я маю порівнювати себе сьогоднішнього з собою вчорашнім. Тут така сама історія. Є театр, Ми з ними вели, ну, якщо я не помиляюсь, ми десь років півтори збиралися зробити матеріал, тому що театральна риболовля це було цікаво, еволюція логотипів від самого першого. От з усіма оцими орденами, там же ж в назві були от просто кілометрові назви. От, і ми на це так і не вийшли. Ну, вони не дійшли до цього. От. А тут все ж таки за досить короткий час, да, видно ще запас міцності, який можна продовжити, але вже щось є. І це візуально вже кидається в очі. І те кидається в очі те, що немає там домінанти за одним режисером, те, що це прям палітра, обирай кого хочеш, є експерименти, є. Ви пішли в експеримент з англомовним театром, ви пішли, ви задіяли камерну сцену. Ну, інша історія, що ну, могло б бути там щось би ще, але ми ж порівнюємо з тим, що було, де треба було кров з очей тікати. От, ну, тому в якому напрямку наступний квант?
Я думаю, що це буде... Ми перебуваємо саме в періоді формування естетики театру. В періоді формування естетики мовлення з юним глядачем. Його ще немає, воно ще не сформоване. І от в порівнянні взагалі я змінюю щоденно, і мені здається, і театр змінюється щоденно, як би це пафосно не звучало. Ми з кожним разом маємо відповідати сьогоденню, сучасності. Не сидіти в класиці, ми покладемось, обкладемось шкільною програмою і будемо в ній сидіти. Ні, навпаки, максимально рухатись вперед. Це складно, суперскладно, це нереально складно. Я собі навіть не уявляю, хто у нас наразі з арт-керівників, напевно, може придумати якийсь аналог, може придумати якусь систему, яка би вивела, це я кажу про заочну історію, вивела б одразу і зробила б ще квантовий стрибок. Ми працюємо над цим всім колективом, це складно, тому що колектив великий, і це величезна сім'я. Це не просто сім'я, це вже рід такий, з яким ми намагаємось якось порозумітися і винайти цю стежку, а саме винайти її, прокласти і піти по ній. Це ще процес.
Так, а ця сім'я, це Кайдашева, така, Адамсів, от.
Ні-ні-ні, це <laughs> більше набір організмів різноманітних. І це все складання цілого організму, істоти під назвою ТЮГ, в якій, знаєте, як органи в людини, вони працюють на 90%, допомагають іншим органам. От аналогічно, і лише 10% працюють на себе.
Так, а це вже налагоджено. Це було налагоджено чи процес?
Ні, ми в процесі. Це процес такого, знаєте, діалогу. Знову ж таки, ковід, повномасштабне вторгнення, великої можливості для спілкування і немає, як такої. От ми щоденні, наприклад, репетиції, нам доводиться їх відміняти через... Є тривога, ми відмінили, а так вони назначені. І так у нас ще стоять в листопаді прем'єра, в грудні прем'єра, в січні прем'єра. І ми будемо намагатися це все народити. Але от я хочу поділитися історією швиденько. Ми тут є один режисер Олесь Павлютін. І він з художником Олегом Татаріновим, місцеві, я не запрошував їх зі сторони в театр, вони працюють в колективі. Ми якось дійшли через якісь, я запропонував Павлютіну зробити майстер-клас зі сценічної мови, він прийшов і сказав, а якби ми це ще й все доробили б до Сковороди і зробили б лабораторію слова і голосу на тексти Сковороди. Кажу, це цікаво, це політично, тому що ми йдемо до ювілею. І думаю, окей, давайте спробуємо поговорити. Пройшов час, почали працювати. І тут хлопці до мене приходять, сідають, показують мені ескізи. І про що вони говорять? Вони кажуть, це буде імерсивний театр з підвалу до даху на колосники. А там буде сидіти актриса на сцені і будуть величезні пензлі, завдяки яким глядач зможе малювати картину на підлозі театру. І коли я чую їхні задачі, які вони пояснюють, це стає супер цікаво і це заявка на цей квант. Інша справа, як це все реалізується, я не знаю. Не я тут режисер в цьому проєкті, не я художник, але те, що вони розповідають, те, як вони подають, це стає супер, супер цікаво і супер натхненно. І я бачу, оце коли ти поливаєш це поле, поливаєш, воно починає проростати якось. Трохи справді довгий еволюційний процес, бо я як людина-максималіст, людина вже, яка живе в цьому сторіччі, намагаюся бути супершвидким, квантовим періодично і заражати на це все. Так не виходить. Хоча, знову ж таки, є певні успіхи. Є успіхи, які неможливо навіть поставити поруч. Хто знав, що про ТЮГ в один момент опублікують, напишуть, відзнімлють 40 ЗМІ на тему театральної вистави, яка була з Ахтемом Сеітаблаєвим. Це ж відбулося в рамках піару, в рамках того, що приходили представник президента в Криму, Меджліс, Рефат Чубаров і так далі. Це ж не була акція, ми сплануємо, так зробимо, аби їх сюди затягнути. Ні, це сиділи кримські татари, в них текли сльози. Це ж було видно і так вийшло. І це давало також натхнення. Просто хотілося б, щоб цей процес був легким, веселим, радісним, щоб він був високим, як мистецтво. І він, звісно, надихав щодня. Але ж знову-таки повторюсь, це все відбувається, паралельно відбувається якась війна гемоглобіну з якимось там іншими організмами. І це складно. Я хворію цією історією, всі хворіють цією історією. Питання руху на одужання. Того, що ж хотілося прийти за 3 роки, зробити театр національним і вийти в космос, відкрити. От. Тепер уже без Ілона Маска або з ним, як це відбувається. Бачите, він вчора пише одне, сьогодні друге. Це, до речі, запит на театр. Сьогодні ти один, завтра ти інший. Тому досить складно.
Все залежить. Один твіт. Все, один твіт. Останнє. Я не можу не запитати за фотографію, яка знову-таки збудоражила всі соцмережі. Театр юного глядача кидає виклик національній опереті, ну, певно, що так. До того ж, тільки у них був сертифікат «Кращий туалет».
Насправді, Будівля театру юного глядача, яка в модерністському стилі зроблена, яку ми відкрили від наліпок, які тут були, і тепер сюди прямо черга з архітекторів, які йдуть, знімають, викладають в пабліки і говорять про цю будівлю, вона насправді старенька. Старенька і потребує ремонту. І ті глядачеві туалети, які присутні наразі в театрі, вони також вже застаріли. І той ремонт, який ми зробили в артистичних вбиральнях, це насправді першочергове, що могло відбутися, тому що це місце, куди потрапляє кожен. Це місце, куди потрапляє кожен щодня. Театр все ж таки починається з туалетів. Я тут навіть не знаю, про що би ми могли говорити. Ми не конкуруємо ні з оперетою, ні з молодим театром, до речі, в якого також дуже класні вбиральні. Ось. Але, тим не менш, це ж шматочок, насправді, який я показав. Ми тут займалися ремонтом, утепленням, ми хотіли змінити вікна на малій сцені, які продувалися і так далі. Ми працюємо постійно, ми утеплилися на цю зиму, адже лякають відключенням опалення. Це все досить непросто і з цим є над чим працювати. Коротше, якщо підбити риску цього всього, то я скажу так. Звісно, що я думав, що я сюди прийду, і мені просто доведеться працювати над саме мистецькою складовою і покращувати її, виводити її на інший рівень. А загалом виявилося, що окрім мистецької складової є ще й матеріально-технічна база. І ця матеріально-технічна база, вона насправді, на жаль, вона застаріла. І вона не просто потребує реінновації, вона потребує фундаментальної праці щоденної, на що я себе і витрачаю. Це нормально, це життя, воно таке має такі кольори.
Звісно, нормально. Та позиція ж називається директор, художній керівник. І на першому місці від туалетів до даху, до входу і всього іншого. Театральна риболовля продовжує слідити за тим, що відбувається, це висвітлювати і тримати кулачки за наступний квантовий стрибок. Дякую.
Щиро дякую. До побачення.